Немовлятко не дихає. Я вмію зробити першу допомогу.
Так.
Треба двома пальчиками.
Але так, не прямим, а ось так збоку, так. Ось так пальчики. А ти стань на коліна, тобі незручно так буде. Однією рукою. Ще.
Ось так наочно проходять навчання з надання домедичної допомоги. Олексій на занятті найактивніший. Хлопчик прибув у Мукачівську громаду зі Сходу, тож без перебільшення розуміє необхідність володіння відповідними навичками. Каже, важливо знати, як діяти, коли тому, хто поруч, потрібна допомога.
Мені було дуже цікаво, я дуже багато чого навчився, і тепер я знаю, як надати допомогу людям.
Наразі у Мукачеві проходять безкоштовні навчання з надання першої допомоги. Навчають, як спиняти кровотечу, проводити серцево-легеневу реанімацію, як діяти при удавленні тощо.
Ми розпочинаємо серію заходів, присвячених наданню першої домедичної допомоги. Ми б хотіли би, щоб і діти, і дорослі вчилися цьому навику, щоб знали, як надати допомогу собі, як допомогти тим, хто поруч отримав або опіки, або порізався. То тут сьогодні фахівці Червоного Хреста якраз будуть нам допомагати розбиратися в цих тонкощах, як зупинити кровотечу, як правильно надати саме першу домедичну допомогу у будь-яких випадках.
Заняття проходять і для дорослих, і для дітей. На першому тренінгу знання здобували школярі віком від 8 років. Хлопчики та дівчатка уважно прослухали теорію та прийняли участь у практичній частині, закріпили знання на манекенах та одне одному.
Навчилися допомагати немовлят, навчилися допомагати старшим людям. Мені сьогодні було дуже цікаво, мені понравилося, було дуже класно, весело.
Сьогодні нас навчили робити першу допомогу. Я думаю, що це дуже корисний метод, і мені дуже сподобалось сьогодні.
Ми сьогодні вчилися надати перву медичну допомогу, іскусственне дихання і всяке таке. Мені дуже сподобалося, емоції клас.
Тренінги проводять сертифіковані інструктори. Програма заняття адаптована під вік учасників та вчить базовим навичкам порятунку життя.
Чому важливо це знати? Тому що якщо людина, проходячи повз іншу людину, якій потрібна допомога, не пройде мимо, а спитає, що сталося, побачить, що людині зле, то вона може цим самим врятувати життя. Ми даємо такі майстер-класи, тренінги, які тривають годинку, півтора, 4 години. Також є шестигодинні тренінги. Навчаємо надання медичної допомоги. Це від Безпечного положення тіла, від зупинки кровотечі, від фіксації людини і правильного положення при переломах, різних травмах. Значить, якщо це дітки, то трошки таке ми спрощені такі майстер-класи, щоб це було зрозуміло. Але діткам цікаво, подобається, вони активно беруть участь і радують нас своїми знаннями.
Навчання домедичній допомозі організували у Мукачівському центрі життєстійкості. Надалі тут планують проведення ще низки таких тренінгів для різних вікових категорій.